Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, є трішки вільного часу. Думаю, поїду, подивлюся на озимину. А саме на озиму пшеницю, на озимий ячмінь, як він посходив після сівби фінської сівалки. Я думаю, що буде в будь-якому випадку цікаво, мені цікаво, вам цікаво, як ця сівалка посіяла. Тому зараз мчимо, трішечки позаглядаємо, що робиться у нас. Ще у нас калюжі стоять, так як трошечки дощі у нас зайшли і будуть ще заходити. Вологи у нас, ну, достатня кількість, дійсно її багато. Е, потрібно, звичайно, буде виїжджати на оранки. Будемо це все вам показувати, що оремо, як оремо. От. Обов'язково все будемо е, знімати. І, звичайно, коли ще приїдемо додому, то хочу вам е, ще розповісти про фінську сівалку, свої певні якісь там враження і, і що? І які допрацювання можна зробити так, щоб вона вам сіяла ще краще. Тому що ж, мчимо, все-таки листопад скоро вже, листя жовтіє, красива пора. Завжди любив листопад, кінець жовтня, початок листопада. Хоч і холодно, але красиво. Тому ліпимо вподобайку, ну і дивимось. Так, ну що ж, приїхав. Будемо зараз дивитися на першу діляночку. Та, в принципі, одну діляночку покажу, покажу озимого ячменя, як він посходив. А він вже, друзі, посходив. Значить, ось наш озимий ячмінь. Е, так, на сьогоднішній день цьому озимому ячменю е, рівно, друзі, вісімнадцять днів на даний момент. І що? І ми бачимо сходи. Є сходи е, от такі по густоті. Та, він ще, напевно, увесь не зійшов. Е, такий, знаєте, трішки ріденький, але ще в будь-якому випадку, я думаю, якийсь проклюнеться. Де-не є трішки густіше. Ось. Так. Це з нормою він сіяний десь кілограмів сто дев'яносто. двісті навіть не було, сто дев'яносто. Ну, коротше, отак виходить. Не знаю, добре, недобре виднося. Ну, бачите, отакі рядочки у нас озимого ячменя. В принципі, непогано. вісімнадцять днів і вже маємо сходи.
Поки що е, якогось такого ефекту вау не бачу, але це, це ще треба почекати. От буде йому місяць, тоді буде ясно, е, що і як, і куди. Але саме головне, пропусків нема, рядочки є, усі виднося, е, значить все добре. Так, зараз підемо ще подивимось на озимину, е, пшеницю е, ка ве ес Еміль е, та пшеничку Орвіль, мою еліту. Для когось, може, вона не еліта, для мене вона еліта. Все, купив я елітне насіння. Так, так і воно, так і воно, друзі, є. А хто не вірить, то не вірить. Хто писав гадості самих ще початків, коли мав я Т двадцять п'ять, писали, що це металолом. Один був такий в мене глядач. Е, коли я вже продав Т двадцять п'ять, купив Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири, то він сказав, що Д Т З металолом, Т двадцять п'ять то є трактор. Ну і так далі. То, коротше, я його вже е, пізніше, коли придбав я оцю п'ятдесятку ДТЗшку, то я його просто нафіг видалив е, з себе з Ютубу і все. І не треба нам таких людей, які, ну, просто, ну, самі ви знаєте хто. Добре, що ж, ка ве ес Еміль. І так, на даний момент цій ка ве ес Еміль е, є, так, чотирнадцять днів, тобто рівно два тижні, і пшеничка от така. От така пшеничка уже, як бачите, є. І все посіялось добре. Для чого тут було робити якусь передпосівну культивацію, якщо і так все, все чудово, правильно ж? Рядочки є? Є. Ще якась пшеничка, там, де була якась ямка, так вона е, ще просто не зійшла. Ну і, можливо, потрібно було сіяти трішки поглибше, тому що пройшли дощики і бачу, бачите, де-не-де пшеничка наверху лежить, але і вона теж проростає, тому там все буде добре. Колись ще не так сіяли, просто кидали, коником забурінкували і усе. Усе відсіяло добре, рядочки є, пшеничка з отакою розкладкою іде. Ну от. Ну, але її щойно тільки два, получається, тижні, то ще, ще зашвидко. Потрібно ще почекати трішки. Добре, не будемо дубкати цю пшеницю. Е, друга, та, друга репродукція даної пшениці Еміль. В принципі, будемо наблюдати. На Тернопільщині дана пшениця цього року дала дев'ять і п'ять е, тонни з гектара. Ну, у нас, звичайно, це ніяк, і давайте будемо реалістами, а не е, хвалитися там пісюльками, тому що Все-таки, коли ти на чорноземі щось вирощуєш, це зовсім інше діло. Е, як мій кум говорить, в нього є родичі з Тернопільщини, ти просто кинь зернятко, і воно одразу росте і дає гарний врожай. На пісочку це зовсім інше діло, і ті, хто би перейшов би з чорнозему на пісок, то, можливо, ще би менше отримували результати, ніж ті, хто вже давно вирощує на піску. Та не я впевнений, що менше, тому що для піску потрібно трішки попрацювати над землею, над добривами і так далі. Такий ефект, як на чорноземі, не пройде. Так, е, значить, тут по сусідству у нас, ну, бачите, отак проти сонця буде рядочки. Отак фі-, фінська сівалочка нам посіяла. Ну, вживу це більш красивіше виглядає, але є, рядочки є, я думаю, виднося. Е, значить, зараз подивимося на пшеничку Орвіль. Також її рівно чотирнадцять днів, е, в той самий період, в той самий день, точніше, вона висіяна. Покажу вам тут цікавіша картина. Так, та сама земелька, тому що ось пшениця ка ве ес Еміль, а ось пшениця Орвіль. І маємо, друзі, от такий ефект на пшениці Орвіль. Дивіться, яка вона вже висока і потужна. І вже пускає другий пагінець. Ось. Бачите різниця? Ось еліта, а тут ка ве ес Еміль друга репродукція. Різниця є, є суттєва. Нема що говорити. Бачите, яка Емілька низька. І всі ділянки, я ж говорю, одинакові. Що тут пісковина, що тут. Один напроти одного я якраз говорив, що буде цікаво спостерігати. Ну, ця пшениця, друзі, вже висока. Висока. Посіяна вона з нормою двісті сорок кілограмів на гектар, і сходи дуже красиві. Дуже красиві, не загущена, коротше, шикарно. Отак. <laughs> Ліпимо ці пшениці. Але, звичайно, це все покаже комбайн. Комбайн під зиму щось її кинемо, що цій, що цій пшениці обов'язково, і комбайн покаже, який там результат у нас буде по врожайності. Можливо, Емілька зараз слабо виглядає, але вона всипить гарно. А ця пшениця виглядає Орвіль суперсько просто, а всипить гірше. Хоча я щось сумніваюся. Але поживемо, побачимо.
Коротше що, сходи ви бачили, е, нормальні всходи. Все, все, що залишається, це зараз поїхати е, додому і е, що? І ще вам розповісти щось про Tume сівалочку. Тому що ж, їдемо додому. Все в нас тут чудово в полі. Так, ну що ж, друзі, все, приїхали додому. Як бачите, результат є, він непоганий по всходах. Ну а далі будемо спостерігати. Ще заїдемо, як буде пшеничці з півтора місяця ячменеві, і тоді вже буде це все більш е, зрозуміліше. Е, так, і ще <laughs> хочу сказати, було дуже багато такого непозитивних коментарів е, під відео, коли я брав сусіда дискову борону два і чотири Бомет від ем те зе, яка важить шістсот двадцять кілограм, і подискував ось цю, друзі, цілину. І всі, ну не всі, а частина людей сказала, ну, в принципі, це коментатори такі затяті, які вже не перший рік коментують і пишуть усілякі гадості. Хоча, знаєте, що я на вас, на вас не звертаю увагу, пишіть. Це дуже добре для продвигання каналу. Ви молодці, робіть і далі свою роботу. Е, так, то для них, виявляється, от така дисковка, це погана дисковка, і краще все-таки мілко, але переорати. Ну, вибачте, якщо для вас в три сліди цільника, який, на якому тут росла трава останніх років двадцять п'ять, як я себе пам'ятаю, отам колись е, під річкою, то у нас росла капуста і так далі, городина усяка, поки річка не, не заросла очеретом повністю і не занамолилася. І все. То якщо для вас отака дисковка, о, отака дисковка, то є не дисковка, то вибачте ви мене, що ви хотіли отримувати? Чорний результат, ну, точніше, чорну землю. Ну та от вам чорна земля, тут росла городина. І з першого проходу маємо таку чорну землю. Так, тут буде, а по цільнику не буде. Ніяк не буде, але такий ефект – це чудовий ефект. І після такої дисковки в три сліда урати, ти тоді отримаєш просто результат, як картинка, получається оранка. І що б ніхто не говорив, я орав цільник і орав е, без дисковки, і дискував і орав цільник. Після того можна одразу сіяти. А після того, коли ви наложите якихось там ковбас, так, Вернеленд добре виорить, виорить. Але, знаєте, на Тіктоці є таке відео: любиш глибоко орати, люби й коробку розбирати, а хочеш орати цілину, то будеш розбирати і бортову. Так само я. Для чого мені мучити трактора і щось комусь е, доказувати, ну, не дуже, знаєте, не хочу образити, але таким нерозумним людям, якщо пишуть такі коментарі, які ж це люди розумні. Я вам показую те, що я роблю, як я роблю, якщо для вас це корисно, то я дуже радий. Якщо не корисно, прогортуйте далі і дивіться, в принципі, там посміялися, можливо, вам смішно е, з тої праці, яку я роблю. Але я працюю на себе, не працюю на дядька. Працюю на себе, працюю багато, і весь мій вільний час – це трішки часу в неділю. І, і то не завжди буває, що навіть вільний час є в неділю. Тому комусь смішно, а я просто роблю свою справу, годую сім'ю і маю можливість пізніше купляти усяке таке обладнання, поки ви зловтішаєтеся з таких робітників, як я. То що ж, друзі, по Tume, по цій сівалочці, які є плюси, які є мінуси по цій сівалці? Ну, скажу так, напевно, самий е, перший такий важливий мінус цієї сівалки, друзі, це все-таки її вага. Вона здоровеча, просто здоровеча. Це шістсот не менше кілограм, а я думаю, десь шістсот двадцять — шістсот тридцять. І це вдається в знаки, так як ем, я буду порівнювати, точніше прирівнювати оцю сівалку до е, тракторів вагою дві з половиною — три тонни в такому діапазоні. Це буде найбільш справедливіше і коректніше е, по відношенню до такого агрегату. Якщо ви маєте такий тракторець, то ви будете розуміти, що і з чим і як. Тому, звичайно, друзі, перший мінус – це її вага. Е, включно до ваги одразу можна ще прирівняти той мінус, що вона є наполовину дискова, наполовину анкерна. І так як ви знаєте усі, напевно, що з анкерною сівалкою не можна зупинятися, я перші свої, як то кажуть, сотики це не знав. А от попрацював, до речі, я вже на ній відпрацював гектарів п'ять, так точно, можливо більше, е, за оцей невеличкий період часу, то можу якимось там досвідом вам поділитися. То коли ви зупиняєтесь на анкерній сівалці, то у вас, якщо земля е, сира, ці анкера забиваються. От трішки трактор посунувся назад і все, а у вас анкера забиваються. А так як тут анкера, виходить, різані, то забиваються, друзі, вони вдвічі швидше. Ну, перший, звичайно, мінус, е, те, що дійсно анкер різаний, і для того, щоб виправити цю проблемку з забиттям, все, що вам потрібно, бачите, проміжок, там такий невеличкий є проміжок, вам треба всередині, між анкером і диском. Вам цей проміжок потрібно буде забрати. Все тут дуже просто, розкручуєте два е, болтика, оцього шплінта забираєте, трубку доверху, і це все забираєте також. Розкручуєте сам дисковий сошник і е, молоточком це все акуратно так покажу, я ще навіть її не почистив. Це все молоточком, оце діло анкера оцей підстукуєте, і максимально, щоб плотно тоді воно прилягало. Нехай там диск трішечки треться, зато він вам буде і чистий, гарно чиститися буде. І все буде добре тоді. І тоді вже в мокру погоду вже нею можна сіяти. В принципі, е, отаку невеличку проблемку цієї сівалки на даний момент я виправив. А в подальшому, друзі, те, що я хочу по ній зробити, так це е, узяти і ці всі, друзі, анкера зробити суцільними. Не знаю, чи це правильно. Звичайно, хотілося б поставити подвійний диск, це було б ідеально. Бачите, там залишки пшенички.
висипав. Е, то хочу їх зробити суцільними, наваривши ще всередині, е, знімлю кожен оцей диск і наварю, е, получається, таку як пластинку з бляшки. І все, ми його закриємо і іменно заберемо оцей недолік. Зараз вам покажу. Оцей недолік спереду, як можете бачити, оцього анкера різно, різаного, що туди набивається земелька. Це все підстукування ефект свій приносить, але не до кінця. Прикатка. Прикатка, все чудово, шикарна річ, нічого не маю по ній проти. Одним словом, хочу зробити, друзі, так само, як оцей анкер, який вносить міндобриво, бачите, на нього земля налипає, ну туди всередину нічого не забивається. Хочу так само зробити з цими анкерами. Ще один мінус, тут і плюс, і мінус. Це коли, знаєте, погано виорали мілку, наприклад, там, чи періяки багато, то оця штука, оці S-подібні лапи, вони все-таки отут дуже сильно набиваються, а так як висоти недостатньо, це все набивається діло і тягнеться за собою. Так, вони, звичайно, роблять вам рівне поле красиве, навіть якщо воно не було до цього красиве. Але навантаження трактор шалене, і навіть на четвертій пониженій інколи дуже важко тракторцеві, якщо не вироблена площадь, ну не гарно вироблена площадь, там якісь, знаєте, купеняки і так далі. Ну, коротше, як-небудь зорали. От, тут е, теж така штука є, ну, але це, звичайно, плюс, так як вони рихлять землю і, і виходить так, як у вас спереду ще культиватор працює. Тому тут і плюс, і тут і мінус. Е, навантаження на трактор – це є мінус, і те, що горнить, це є мінус. Але це переважно горнить, коли ти проходиш перший прохід е, від борозди. А чому горнить, ще вам зараз покажу. Ну і це оце діло, четвертий мінус цієї сівалки. Більше мінусів немає. Чому мінус, друзі? Тому що у нас оці бокові колеса йдуть збоку, і е, получається, коли ти відсіваєш борозду, ми говоримо лише зараз суто за городи. На полях у вас такого не буде, буде у вас все класно. Суто за городи малесенькі участки. Е, тому що я такі участки якраз і сію. То падає, наприклад, там праве колесо у вас в борозду, і все. Заглиблення сівалки, точніше, оцих е, передніх лап йде дуже велике, і ти починаєш це все діло, яке навіть там переоралося більш-менш непогано, ти все починаєш горнути, бо там реально дуже велика кількість землі йде, і в тебе передні культиваційні лапи йдуть е, глибоко. Тому оце, друзі, мінус, якби вони стояли якось би так, знаєте, всерединці, отак як, наприклад, на китайській сівалці в тебе е, каток. Чому я казав, що добре, е, плюс великі сівалки китайської те, що в неї каток, і ти можеш йти попід самий, попід саму межу і сіяти, і нічого там, ніяких перекосів в тебе немає, вона просто стабільно е, тримається.
Тут колесо падає, ну і все. В принципі, це такий останній мінус, більше тут мінусів ну, ніяких немає. Решта, друзі, тут самі плюси, так як маємо бункер для мінеральних добрив, для е, самого насіння. Так, хотілося б тут трішки побільшого, кілограмів двісті. Ну, влізає сюди сто п'ятдесят кілограмів пшенички, думаю, приблизно так само сої, то нормально. І також хочу ще показати по висіву, переставлянню зірочок. Наскільки тут це все легко робиться, наприклад, ніж там в інших сівалках. У нас є отака кришка по обидві сторони. Оце механізм для висіву нашого зерна. І для того, щоб вам, наприклад, почати сіяти зерно, то у вас має бути, значить так, от дві зірочки великих понизу стояти і дві маленькі зірочки поверху. Тут нічого рухати не потрібно. Просто попускаєте натяжний ролик, це все діло цепочок знімаєте, і зірочка, зірочку ставите донизу, точні, внизу, точніше, ставите дві зірочки оцих великих, а вверху ставите дві маленьких. Якщо ж вам прийдеться сіяти е, дрібносім'янку, наприклад, ту саму травичку, то все, що вам, друзі, буде потрібно, це знизу поставити наверх велику зірочку, а на низ поставити маленьку зірочку. Все, і у вас сіється одразу травичка. От такий мінімально елементарний механізм, який працює отак. Все дуже просто, тому я її взяв, що дуже все просто. Якщо б вона ще була б двохдискова, це взагалі був би вогонь. Ну, але маємо те, що маємо, але щось Віталік завжди придумає і все вона буде працювати так, як мені хочеться. Одним словом, сівалочка хороша, ну, як і будь-яка техніка, має якісь свої певні недоліки. Ну, без цього ніяк, друзі. Кожна річ для когось буде хороша, для когось буде нейтральна, а для когось буде погана. Різні люди, певне бачення в людей цих і такі-то справи. Що ж, думаю, сьогоднішнє відео вам сподобалося. Ви побачили, які сходи зробила фінська сівалочка фірми Tume. Ну, а далі будемо спостерігати, будемо орати, будемо ще багато чого робити і, звичайно, ще якийсь новий вам агрегат покажу. Як завжди, радий теплим словам, як завжди радий, що комусь мої скромні поради приносять користь, допомагають. Я тільки радий. Ну і, звичайно, скоро, кажу, побачите ще новий один агрегат. Думаю, теж буде вам цікаво на нього подивитися, як він буде працювати в роботі. Працюйте, друзі, на себе, старайтеся, працюйте плідно, вірте в свою працю і, звичайно, ця праця вам рано чи пізно окупиться. Для цього мусять пройти, друзі, роки. Без цього ніяк.
Тільки плідна праця і довга, довготривала праця дає якісь свої певні плоди. Тому що ж, дякую всім за перегляд, дякую, що дивитеся, підписуйтесь на канал і ставите смачні вподобайки. Будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео, і також на WhatsApp. Соя вже вся заброньована, можете, в принципі, ще бронювати, якщо залишиться вам на посів, то відправлю новою поштою, ну або делівері. Ну а на завершення, друзі, я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.